Маємо в наявності дитячий одяг від Hummel, спортивні штанішки на резиночці, коса кишенька, повністю утяжка, тканинка трьохниточка, регланчики, худі, худі в розмірі сто шістдесят чотири, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, кишенька, дуже приємні на дотик, якість гарна. Це в нас ідуть світшоти, комплектик, малючок, вісімдесяточка, штани, ковтиночка, лосінки, також штанішки, шортики, реглан, лосінки, боді, футболочки. На жаль, камера не передає, дуже гарна якість, приємні на дотик. Рубчик, регланчик дев'яносто два. Ось така футболочка. Рюкзачок, м'ятний гарний колір, світовідбиваючі елементи, кишенька, повністю на замочку. І також на вісімдесяточку такий комбінезончик в даному лоті.